Мій номер Л Т двісті сорок п'ять написав, знов таки той, хто зробив помилку. <laughs> Та на декларації печать. У нас є Абід Ель Кахлут, бізнесмен. Тут він так... <laughs> Що таке?
А ви чому не внесли заставу за Віту Завірюху?
Ну, он просто, ну, у нас есть разница, он успешный бизнесмен.
Ага, зрозуміло.
Дивіться, сьогодні була акція, і у нас є опитування, яке відповідно стосується того, що українці зараз масово їздять. Навіть є жарт, що якщо ти хтось хочеться вийти і наклацать по голові, хто їздить на литовських номерах. Ну просто Абід належить до тих, хто забезпечив українців цими засобами пересування на литовських номерах, правильно?
Да.
І що це за мода така, я не розумію. Чого ви тут? Ви що, не можете в маршрут?
Тренд такой.
В маршрутку? В маршрутку.
Маршрутки на литовских номерах.
Да, Б.
<laughs>
В Києві два мільйони ав, жити нема де. Вам це завоняли тут все місто. Вам ще литовські номери. Геть. Геть з моєї України, з вашими
Ден Борисович, вам можна очолювати будь-яку акцію протесту. Ви швидко орієнтуєтеся,
маршрутка, трамваї їздять, метро.
формулюєте протестні просто гасла дуже швидко.
Тут вам ще, ще номери, то ще й литовські. І ще й за, за завірюху не внесли. Я, я пішов звідси, я в домик. Все, я в домике. Мене до побачення.
Ні, реально вам можна формувати будь-які.
Український каз.
Просто сьогодні відбулася акція протесту, ми про це поговоримо. У нас є опитування. <laughs> Опитування. Воно вас не стосується, Ден Борисович.
Завтра будуть на естонських їздити номери.
Їздять на естонських, в тому числі.
А що це взагалі таке? Хто дозволив?
Так зараз вам пояснимо.
Сейчас объясним, а завтра пригоним Дэну Борисовичу машинку.
Не, оце, от це не надо. Оце не треба. Я якось отак от ногами. Ходили б ногами, це дихали повітрям.
Я маю заспокоїтися, що прочитати питання для опитування, але
То неможливо. Ї, паркуйтесь на переходах пішохідних. Ліві повороти там, де право, через дві осіві. Міліція.
поліція у нас уже.
А що з тієї поліції, що з тої міліції?
Так, я не знаю, так, так вийшло. Тобто так вийшло, це якщо стосовно мовно.
Ну, ви знаєте литовську мову? Ні.
Нет.
То я, як ви, я, яке ви маєте право їздити на литовських номерах? От, оце я не розумію. Ви в Америці ви можете скласти іспит, щоб дістати driver license, якщо ви не знаєте англійської мови? Never. Ні, ніколи. Тут литовські номери, литовської мови не знаєте. Їздите по-українськи, ви української мови не знаєте.
Так у нас многие украинские не знают, а ездят на украинских номерах.
Ну так ви ж не ідіот, як ті. Ви ж порядна культура, порядна культурна людина.
Согласен. Согласен.
Його звати Абіль Аль-Кахлут.
Ну не москаль, я ж бачу, що не москаль, Рома.
Не москаль.
Який він москаль? Синку, ти що?
Но, но я боялся заговорить по-русски, потому что думал, что предыдущий оратор сейчас меня мелочью запустит, просто возьмет.
Ні, ви, ви, це приватна кухня, ви можете говорити як
Ні, якщо ми про автомобілі, то тільки шинами закидати. Боже, я, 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 я опитування маю озвучити.
Загада... Засрали місто, нема де пройти людині, а вони ще на литовських номерах.
Так, Ден Борис, так, Ден Борисович, ну давайте спиняти це гумористичне шоу, бо я, я запрів
Все, я в домік. Та який гуморист? Я серйозно. У нас на трамваях. Чому не їздять трамваї у нас на литовських номерах?
на литовських номерах.
От скажіть мені, будь ласка.
Чеські трамваї на литовських номерах.
Да, <laughs> номерах.
Так, Ден Борисович, стоп.
Чему Hyundai не на корейских катают?
Тут мільйон питань.
Все.
Тільки матом не ругайтесь в студії.
Та дайте, дай я опитування ж оголошу. Серйозно. Чи купили б ви авто за кордоном? Ден Борисович, це вас не стосується. І е, пункти опитування. Чекаю, поки спростять процедуру. Я за український автопром. Це, це, це Васад записав.
От це, оце не треба. Оце от тільки не український автопром, все що завгодно.
Чи, чи просто Порошенко?
Це син Порошенко.
А ні, він же ж кинув цей автомобільний business Порошенко, вийшов з цього, як ти з розмови. Тільки хардкор, тільки електрокар – це третій варіант. І четвертий – це невигідно наживаються бізнесмени. Ну, тепер більш серйозно, я сподіваюся, будемо говорити.
Хтось краде сто пудів.
Палили шини сьогодні власники от, транспортних засобів, які відстоюють, які, <laughs> які відстоюють своє право їздити на номерах.
І так, дихать нема чим. Ні, вони в Литві. Вони можуть в Литві полити шини в знак протесту, що вони не їздять на українських номерах. Ну,
Ви знаєте,
Чтоб все там и Порошенко, все послушали, что люди хотят, а не то, что они делают. Достали уже. И так каждый раз, чтобы и Порошенко, и вся его братва, которая пришла на сегодняшний день к власти, увидели, чего на самом деле хотят люди.
У вас ще не було команди гасити? Не будете гасити?
Ден Борисович, це не пояснення ситуації, що в будь-якій незрозумілій ситуації починає палити.
Треба палити шини.
Пали... Ні, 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 ні. І сьогодні день якийсь, який день пальця сьогодні. Вже вдруге в нашому ефірі показують, значить, що це от,
Значить, вони у них є пальці.
це точно. Абід, поясни, ну, Дену Борисовичу, зокрема, оскільки <laughs> це твоя цільова аудиторія зараз. Як з'являється?
Это не Дан Борисович на Туксоне проезжал?
Ні, я їжджу в маршрутках.
І на трамваї, на, че, на чеському трамваї.
Я вже з цими литовськими номерами з села не можу виїхати. сорок хвилин треба виїхати.
Е, Ден, Ден Борисович, Ден Борисович, я кажу, вам треба очолювати протестні акції.
Понаїхало їх. Або А Н, або якісь іноземні номери.
Ви будь-кому придумайте швидко гасло. Ви політтехнолог вроджений. Це, це не, не, не...
Так колись було, да.
<laughs> Поясни просто, звідки взялися, ну, така кількість литовських інших номерів, чому люди це роблять, чи, чим це викликано. От цільова. Ви тільки
І чому ви
Поверну...
ви не перебивайте.
так, да, і чому ви так ненавидите Україну?
Повернуться? Э, начнем, наверное, с того,
Що ми вам погано
Ден
что
зробили? Мовчу.
Борисович, ну послухайте.
Украину я люблю.
<laughs>
Э, Это, этот вопрос закроем сразу же.
Чому, чому їздити на литовських номерах?
Все, давайте далі слухати відповідь.
Э, Ну, да. Ну, суть в том, что, я думаю, в первую очередь мотив является это цена. Потому что любой автомобиль в Европе, какой ни возьми, он стоит в два-три раза дешевле, чем автомобили, которые, ну, вот у нас продаются на украинских номерах. И дело, в принципе, не в номерах. Сомневаюсь, что, ну, э, да я уверен, что, ну, дело вот не в том, что люди там не хотят ездить на украинских номерах, чтобы там, э, ну, там, а хотят ездить на литовских. Дело в том, что это реально дешевле. И тут там был вопрос из соцопроса, что поддержите украинский автопром или как-то так написано.
Ні, це не, це не вопроси соцопроса, це наше опитування,
А, да.
Він має бути знищений.
відповідь на яке можна дати, натиснувши ось тут.
Вище. О, голосу.
От тут, от голосуй тут.
О.
Ви бачите, так?
Ну, в первую очередь, потому что это дешевле. Как ни крути, как ни поверни, э, кто бы этим ни занимался, э, помимо нас, все равно это будет дешевле.
Ну, поясни чому. Ну, ти, лікнеп.
Дешевле?
Ну, ти, тут, тут Іванова ж ти не питав.
А я не... Добре, ну ви купили.
Сергій Іванова, ти питав, чи він їздить на литовських номерах?
Ну, припустимо, ви купили в Польщі авто, припустимо.
Сергею Иванову мы пригоняли машину.
Да. О. І, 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 і тут взяли свій відсоток.
Car and Go, обращайтесь.
Купили, припустимо, ви в, припустимо, в Польщі, купили авто легально, приїхали в Україну. Чому ви не можете зареєструвати її?
Потому что это стоит много денег. Потому что для того, чтобы вам ее растаможить,
Так вони ідіоти.
Хто?
кто конкретно?
Ну, ці, які вам не дають можливості тут е, е, зареєструвати куплене в Польщі авто.
Гасла, гасла
Согласен.
Вони ворюги.
міняються просто на
Но,
Ні, вони ворюги.
очах, так би мовити.
согласен.
Це значить, хто, хто, ні.
Диспозиція, Дан Борисович, я під кінець ефіру я подумав, що це ви шини палили.
Ні, Боже мене борони.
Так это люди э, палили шины только потому, что, ну, вот откладывают голосование законопроекта, который позволит узаконить этот момент, чтобы вот э, люди, которые хотели пригнать себе оттуда в автомобиль, да, чтобы они не являлись нарушителем закона, а ездили на законных основаниях, при этом оплачивая деньги.
А цього не буде, тому що їм якась курва заплатила, власник якогось автозаводу.
Ми домовлялися, що у нас в цьому ефірі не буде.
А курва – це красиве українське слово.
Це.
Да? Їм заплатила їм гроші. Ми ж знаємо, як це, це зробиться, це український автопром.
Ну, понятно.
Да? Щоб ви, хлопці, сюди нічого не пустили якісно, щоб ми виробляли це лайно. Я правильно розумію? Ці тазики.
Ви підказуєте, як відповідати на опитування?
Не, мне нравится, как они...
Боже мой. Ні, я просто намагаюся зрозуміти.
э, Мне нравится, как вот эти реплики депутатов вот, э, по поводу того, что мы хотим защитить отечественный автопром. Э, Просто интересно, вот вы видели автопарк, автопарк Верховной Рады, просто почему не Славуты?
А їздять на мерседесах.
Ну, это украинский автопром. Можно ездить на Славутах, поддержать, ну, вы же депутаты, почему нет?
На українських, на українських номерах.
Поменяем сейчас Пассаты, Кемри, да.
А, а, а на їх можна їздити ще?
По- Можно, конечно. Ну, Славута, все уехали, а я тут.
Ти, ти хоч раз їздив в Славуті? Славута всі уїхали, я тут. Ну, є питання, от, е, е, як бути там з дорожньо-транспортними пригодами, там з місця Д Т П злиняв, але на литовських номерах, як їх знайти?
Не, ну просто смотрите, есть разные варианты ввоза. Допустим, э, тот вариант, о котором вы говорите, да, вот э, когда происходит происшествие, почему это выгодно каким-то там э, бандитам, условно говоря. Потому что они возят, допустим, по такому варианту, они возят на нерезидента. То есть э, на приграничном пункте садится в машину поляк, он, кстати, может быть, в принципе, не за рулем и <laughs> может быть неадекватный. В большинстве случаев так и происходит.
Так воно і є.
Ему дается деньги, когда заезжается, оформляется ввоз на него, он выходит пешком, идет назад. Человек заезжает, ну, как бы, ответственности никакой за этот автомобиль не несет. Ну, вот этот законопроект, который, за который сейчас голосуют, и почему люди там сейчас палят шины, пытаясь привлечь внимание к этому законопроекту, потому что депутаты, <laughs> э, ну, как бы они его, ну, игнорируют, там, не голосуют за него и, ну, хотят всячески его слить, ну, грубо говоря, слить. И поэтому люди, ну, они возмущены, они пытаются привлечь к этому внимание. Ну, это абсолютно понятно. Не всегда понятны как методы, да, но желание их привлечь к этому вниманию абсолютно понятно. Почему, почему человек, который хочет себе доступный автомобиль, не может позволить у себя в стране его приобрести, почему он должен, э, ну, почему ему нельзя пригнать с другой страны и абсолютно, за- почему он должен быть в, э, в таком случае нарушителем?
Ви, ви знаєте, це величезна загадка. Я в дві тисячі п'ятому році Привів представника е, пула цього американського Chrysler, General Motors, на Запорізький, е, в Запоріжжі на автозавод до, до керівництва. І вони їм кажуть прості речі: хлопці, давайте ми вло- е, вкладемо гроші та в ваше виробництво, ми зробимо супер-дупер машини на вашій базі, трошки інвестуємо в технології, перевчимо робітників. Для чого наш профіт? Ви будете мати м- машини по, там, по якихось е, бросових цінах відносно, да, порівняно з тим, що було, але якісне. Там всякі Volkswagen, я в цьому не розбираюсь, да? General Motors і так далі. Наш профіт в тому, що ми хочемо е, <clears throat> продавати ці авто в Європу. У вас тут є весь технологічний цикл, да, це Запоріжжя, промисловий цикл. Знаєте, що вони сказали?
М, Ну,
Не надо. Не надо. Це така державна політика. Виробляти лайно, труїти українців і потім з них же, їх же обдирати, як е, козлів останніх.
ну так и есть. В принципе.
Я правильно зрозумів?
Да.
Да, правильно робите, що є.
Непонятно, откуда у них деньги э, выпускать Славуты и заносить кому-то, чтобы они, <laughs> ну, это закон.
Ну, Славуту, Славуту вже не
Не знаю.
Да?
випускають, якщо не в курсі, та і зняли з виробництва вже давно.
А, я прошу прощения. А что такое тогда украинский автопром? Я просто слабо тогда для себя понимаю.
Е, я вам, я вам зараз розкажу, що таке український автопром.
Я
Ланос?
Можу, та. А?
Ланос?
Е, ну, Ланос в тому числі, але президент цієї країни, Петро Порошенко, все,
їздить на Ланосі? Йой, мама рідна.
Ну, Ланос эс пятьсот.
прив'язаний до релінгів, причому, та, на, кри...
А це ж, а це, а це що?
на даху. Ну, в смислі, на даху їздить, та його перевозять.
А.
Та. Ну, ні. Е, просто коли він, в нього була автопромисловість, е, корпорація «Богдан» і авто, авто, автозаводи, то я хотів би сказати, що його автозаводи збирали російські автомобілі, зокрема Ніву в Луцьку.
Я просто думаю, може якийсь.
Ну, щоб ти розумів.
Да.
<clears throat> Це вам не Ліпецька фабрика.
Я просто думаю, може які, якийсь, якийсь Трамп чи прем'єр Великої Британії, чи е, президент Франції, чи міністр будь-який французький їздити відповідно не на французькому, не на англійському, не на американському. Тебе його з'їли б на наступний день.
Так ви питаєте, чи ви даєте відповідь?
Порошенка... Ні, я даю указівку.
Одно, ну, все вместе.
Порошенко має їздити на Ланосі на своїй, на своєму Богдані, цьому жовтому автобусі, і їздити.
Я, я між іншим згоден.
Да.
Причому за кермом.
Да. Ну і там же, там же вони розберуться, хто там у них буде керувати, але мусить їздити, тому що це все паскудство. Ці,
А хто, хто кондуктором буде?
ця голова держави, да, їде в
Гройсман.
Насіров.
Їде в Естонію просити шість мільйонів доларів, невідомо, шість мільйонів доларів, я думаю, у нього дружина на, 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 на щось витрачає. Та стоять з протягнутою рукою.
Не расстраивайтесь.
двадцять... Да я не можу, не, це просто мітинг третю добу.
Мітинг тривав <laughs> третю добу.
На Майдані коло бані революція йде, да.
Е,
Порошенко, Порошенко на автобус Богдан.
Питання, можна поставити питання, якби можна було вирішити це питання, ну, от, з точки зору громадянина, який забезпечує українців транспортними засобами на литовських номерах, але в який спосіб можна було вирішити питання? От яку пораду ти б, як платник податків, який утримує цих депутатів, які голосують, дав би їм яку пораду?
Но этот закон, э, он скорее как, ну, не глобальное решение, но в принципе это первый шажок в том, чтобы э, устаканить ситуацию, узаконить ее. Потому что, ну вот, смотрите, сейчас они, если не принимают вот этот закон, какое их действие дальше? Соотве- э, Если они не, ну, не разрешат, не создадут адекватную процедуру, как это можно делать законно, правильно? Что они начнут делать? Они придумают процедуру, по которой можно защемить, грубо говоря, граждан, ну, э, с этим.
Ну, вони це і роблять так методично.
Ну, да, но э, интересно просто, как у них это получится. Машины и сейчас пригоняются из-за того, что э, они, ну, э, умеют грамотно писать законы и процедуры. Поэтому, поэтому сейчас так люди ездят.
Ну, тобто ви використовуєте шпарини в законодавстві для того, щоб забезпечити українців автомобілями за досяжною ціною.
Да, непосредственно, да, именно так.
Так? Більше нічого не відбувається.
Причем, ну, не все используют эти щели, ну, шпарины по-разному. <laughs> Э, но н- не все, э, не все эти грехи в законодательстве, они не все, э, как бы правильно выразиться, они не все вот э, являются именно адекватными, которые, э, в принципе, позволяют э, ездить э, нормально на этих.
Я перепрошую.
То есть все используют разные э, методы ввоза, да. Мы оп- определили для себя э, методом пробы и ошибок определенный метод ввоза, да, э, транзитный, назовем его так. Ну, он так и называется.
А можна одне питання? Я все одно не можу зрозуміти. Я купив в Польщі авто, прийшов до, там якийсь має бути реєстраційний орган.
Мгм.
Бажано, щоб це був автосалон, а не менти сиділи, да? І мені автосалон подивився, є в базі е, крадених авто? Нема. Видали номер. Захотів крутий номер, заплатив гроші. Ні, взяв стандарт. У нас нема такого?
М, У нас?
Да.
Э, не знаю, я не, не пользовался автомобилем.
<clears throat> Як це стосується ввозу автомобілів,
Да.
Ну, Рома, ну везли з литовським номером, але мусить їздити по українському. Прийшов в автосалон.
він не мусить, він їздить на литовському далі.
Не мусить, да. Но он не должен.
Я кажу, ідеально, ідеально мусить їздити на українському номері, бо держава Україна, не Литва.
Якщо держава Україна зробить так, щоб українець міг купити собі автомобіль за, за справедливою
Так я от і про це, оце я і питаю, що у нас такого нема, да?
Ну, да, нету.
ціною,
Нема.
Нету.
Все.
Ден Борисович, я не знаю, ти просто, у тебе нема машини.
Нема.
Ти спробуй зайди, ну, на німецький якийсь сайт авто, авто точка де. Там є російська версія, німецька, англійська, і ти спробуй знайти машину, ти побачиш, які ціни.
Угу.
Я як автовласник купив е, за дурні гроші автомобіль свого часу.
Да. Угу.
Як в Америці він коштує тридцять вісім тисяч доларів. В Україні він коштує сімдесят шість.
Угу.
Здорожчання відбулося в скільки разів тепер? Ну, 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 в два рази.
Ну, сто відсотків. сто відсотків.
Это вопросы господину Насирову.
Тобто, це, це було довго, до, до пана Насірова.
А де ти взяв сімдесят тисяч доларів?
Взяв кредит в банку. Під застав.
Легально? Ага.
Я все, що роблю, все роблю легально.
А Славуту, а Славуту купити ні? Їздять на Славуті, або як я можу бачити.
И сразу тупик. <laughs> А Славуту
З якою метою?
Просто щоб їздити ногами, крутити ровер можна.
А, ну, ну, ногами.
Здоров'я знову ж таки. Що ти хотів цим продемонструвати? Що ти вищий за мене? Отак от, Роман Андрійович. Да, ну дебіли, що тут сказати? Дебіли, ця держава дебілів, you know? Вони реальні дебіли, вони мусять заохочувати це, щоб люди їздили на якісних автах, які відповідають якимось європейським, я не знаю, якщо такі є, екологічним стандартам. Правильно? Створювати робочі місця, щоб ці авто ремонтували.
Ви відповідаєте на питання Абіда, я так розумію.
Э, не, просто хорошо, что благодаря Данилу Борисовичу мне не пришлось это озвучивать. Мама смотрит.
А. Мама, мама, привіт.
<laughs>
Ви можете передати мамі. Мама, я за нього.
Законопроект, за який от виступають, він же ж не зовсім толерантний, тому що, я так розумію, тобто це певне унормування в, зрозум...
Ну да, ну,
в певний спосіб, що за цим стоїть депутат Дерев'янко, якщо я не помиляюся, так?
да.
Який пропонує там розтягти в часі от ці платежі, які здорожчують автомобіль.
Э, ну, не совсем растянуть. Э, суть закона такова, если я его правильно понимаю. Э, я могу ошибаться. <laughs> Э, то есть вы возите автомобиль, да, э, вам нужно сплатить, э, по этой вот, если будет принят этот закон, да, он освобод-, освобождает от большинства таможенных платежей.
Угу.
Соответственно, человек возит его, да, на год.
Угу.
Э, платит за это там, шесть тысяч, э, шесть тысяч, да, по-моему, шесть тысяч гривен платит за это. Э, и он год ездит абсолютно легально, и бюджет получает с этого эти средства. Ну, методом нехитрых подсчетов можно, э, можно себе представить, что вот, э, сейчас принимают, да, этот закон. Э, нельзя сказать, что... Э, нет, можно сказать, уничтожат автопром. В принципе, его уничтожают люди, наш, э, которые делают эти машины, они, в принципе, сами уже его уничтожают.
Який, якого немає?
Ну, нет смысла, это не, ну, это не маш-, не машина, это Славута все уехала, я тут.
Ну, таких не купує ніхто. Ми...
<laughs> Вот. И смысл?
Я, я зрозумів, Дан Борисович, тобі треба подарувати Славуту.
Ні. У мене стоїть цей, як він, такий.
Так на украинских номерах же будет.
Ні, у мене такий стоїть авто, такий конверт без даху в, в гаражі.
Почему нет?
Там такий трикутник в колі. Як називається? Зірочка.
Мерседес?
Да.
На українських номерах?
Ні. <laughs> Тому я не їжджу.
Ясно. Е, е, тобто я розумію, що вийти з ситуації, тобто просто або ліквідувати тоді виходить мито, та?
Мерседес?
Ну, они, э, они частично, этот закон, он частично убир- убирает.
Оці здирницькі, і тоді не буде литовських номерів. Правильно?
Э, ну, в, в принципе, да. Ну, так это, э,
Тобто вибір у нас такий: або у нас автомобілі будуть дорожче завжди в рази, і ми будемо шлях, шукати шляхи уникати от переплат, або українці не найбагатша нація, я хотів би
Угу.
ну, это первый шажочек.
сказати.
В принципе, это можно сделать так, что... э, я не могу понять просто, вас конкретно напрягают именно литовские номера?
Мене
Нет, да, я к Дану Борисовичу обращался.
Ні, мене, я вам скажу, що мене напро, що людям не дають жити тут, так як вони хочуть, і не дають їм жити по закону.
Да? Да.
От що мене хвилює. І що сидять, сидять йолопи і паскуди, які весь час щось вигадують, що мені можна, що мені не можна. З мене скоро податок будуть брати за те, що я тут взагалі дихаю.
і не тільки.
І не тільки дихаю. Дякую, Роману Андрійовичу, ви розумієте, про що йдеться в моєму віці.
Тобто Абіда вже ні про що питати не треба. Мітинг тривав третю добу.
То я не знаю. Я можу встати і вийти.
І я.
<laughs> Віктор, Віктор може.
Всі можемо встати і вийти. Ну, от, в принципі,
Ну, а
И обид останется, да?
<laughs>
обід, моя мама там є у нас в апараті.
є одне важливе питання. Тобто ви, як люди, які, ну, в принципі, це для вас на сьогоднішній день business, який забезпечує вам життя, ви забезпечуєте людей автомобілями, користуючись шпаринами. З вами народні депутати якісь там ведуть якийсь діалог для того, щоб це якось унормувати і вийти з ситуації, яка є. Тому що можна піти шляхом пана Насірова, сича в голову вдарила завтра. Він придумав якийсь там акт, і, в принципі, всі власники машин на литовських номерах нікуди не йдуть. Вони стоять в гаражі, тому що з'ясується, що автомобілі будуть конфісковувати в один прекрасний день. Ну, є ризик такий.
Э, Когда речь идет о господине Насирове, такой риск есть всегда. В принципе.
Гусари мовчать.
Но э, есть здесь тоже такой нюанс. Э, Машины-то были пригнаны э, согласно действующему, действующему законодательству вот сейчас, да. Если они примут закон какой-то в будущем, да, который э, чисто гипотетически будет, будет
Ну, закон не має зворотної дії.
Де? В Україні?
ограничивать.
Я тебе благаю.
Э, Я, про- я говорю о том, что э, ну, это в принципе будет неправильно, если пригнанные по предыдущему законодательству машины начнут, э, да,
І саме так вони і зроблять.
Та, та, ну,
должны будут дать э, возможность э, просто как-то, ну, перезаехать, пере, э, сменить вот ме- этот метод
Ні.
чи з вами
ввоза,
<laughs>
хтось
да.
Ні.
говорить з законодавства?
Нет,
Ні,
Ні.
кто мы
не говорить.
Навіщо?
такие?
Хто ви такі?
Люди маленькие. Мы не заносим.
Не говорить. І відсоток, відсоток таких автомобілів в Україні на сьогоднішній день, якщо ви знаєте, якщо ви,
М, Точную цифру не знаю. Ну, нет, не знаю.
понятно, статистику не веду, нічого не помню.
Не, не ведем.
Я під, ні, я підраховую так статистику по вулиці. Їжджу в трамваї Від п'яти до семи відсотків на іноземних номерах.
Ну, збільшилося. І причому, розумієте, що це практика така надзвичайно цікава загальноєвропейська, бо це не є українська унікальна. Та?
Донецьких п'ятнадцять.
Ви там в Туреччині будеш їхати, там дуже багато автомобілів з де, ну, тобто з Німеччини, щоб ти розумів. Та, та, за, за, за кермом зовсім не, не німець. Так само, як в Албанії всі на італійських номерах їздять, тому що вони приганяють з Італії. Ну, така, така є просто, ну, практика в Європі. Я не знаю, як у нас. У нас всі литовці, поляки, чехи. Естонців дуже мало, з Естонії довго гнати. От.
Они видят в этом проблему, а сформулировать, в чем конкретно проблема, они не могут.
Вони хто? Влада?
Власть.
Э, ну да, давайте их так назовем.
Влада.
Е, Проблема в тому, що де ж бакшиш? Де ж мій, на, мій, на мою кишеню?
Да, но так, так же ж нельзя озвучить, правильно?
Можна, у нас так двадцять п'ять років живуть.
Не, ну, никто, кроме Насирова, так не озвучивает. Он, он завуалированно.
Чому? Я, я мушу вас виправити. Я десь читав на главкомі, та, сьогодні. Там є таб-, таблиця цього, де, що, в якому органі державної влади, що коштує. Прекрасна таблиця.
Прейскурант?
Розцінки. Да, прейскуранції.
А.
В судах, обласній адміністрації, екологічній інспекції.
Давайте подивимося на результати голосування. Будемо завершити сьогоднішній <laughs> вікопомний ефір, який перетворився на... Перетворився.
На підтримку українського народу і людей, які хочуть їздити на автах, які їм по кишені.
Давайте. Ми, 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 ми від підтримки українського народу не відступали ні на хвилину.
І не відступимо.
І не відступимо, я з тобою згоден. Зараз дивимося на результати голосування.
А ну-ка.
Отже, ну от вони, будь ласка, сімдесят сім людей встигло, поки ми сміялися, проголосувати. Чи купили б ви авто за кордоном?
Так, так.
Чекаю, поки спростять процедуру. Бачите, багато людей чекають, шістдесят вісім відсотків.
А у мене є ще питання одне.
Та поставиш його зараз. Тільки хардкор електрокар за зелені технології двадцять чотири відсотки, то невигідно п'ять відсотків. Я за український автопром, ну, проголосував один, це я думаю, що це Васадзе. Знову таки повертаючись до цього прізвища.
А у мене просто питання, а з електричними автомобілями така сама картина? Бо я в Києві бачу, вибачте, я, я бачив в Києві декілька разів електричні вже.
Да, э,
Така сама картина?
Це була праска на колесах.
э, давайте уточним, с электромобилями на литовских номерах?
Ні, ні, на, на українських.
Нет, просто э, я э, ну, не спец вот в этой части вопроса, но, насколько я знаю, электромобилям из-за того, что, ну, это реально, реальный вариант для экологии, им спростили, ну, упростили эту процедуру
Угу.
Там не...
и упростили таможенные платежи.
Угу.
Это не стоит столько денег, сколько стоит для любого другого автомобиля.
Угу. Угу.
Поэтому, поэтому так.
Я все вам розкажу, Ден Борисович, після завершення ефіру.
Добре, так переходьте на ці, зробите добру справу, ще завалите нафтовий business Коломойського, всі будуть щасливі.
Коломойського, по-моєму, вже
Кроме
І вже,
завалили.
Коломойского.
да, і вже нема.
<laughs>
Якось Сталося, так сталося.
Я знову все проспав.
Все, дякую всім, хто дивився нас сьогодні. Це був Ukrainian Media Network. Говорили про події останніх днів і тренди в соціальних мережах. Не забувайте підписуватися на наш канал на YouTube, дивіться нас в мережі Ленет, незабаром так само на Megogo. Facebook, Twitter теж не забувайте. Не забувайте нас підтримувати фінансово, за що ми вам дуже вдячні. Все.